Проведення методичного мосту між педагогічними колективами дошкільних навчальних закладів номер 11 і номер 8 з проблеми «Наступність в роботі дошкільних закладів і початкової школи загальноосвітніх шкіл». Ну, на сьогодні ви самі розумієте, що це надзвичайно актуальна проблема, тому що саме проблему наступності ми повинні організовувати на державному рівні. Початкова школа має продовжити лінію дошкільного дитинства, що великі вимоги до дошкільного закладу, тобто на якість дошкільної освіти, тому що дитина повинна прийти до школи повністю готова. І нам сьогодні, педагогам, потрібно створити якнайкращі умови для дошкільників.
Зібрав сьогодні телеміст усіх, хто у навчанні має хист, на всіх прийомів та методики, дидактики та педагогіки. Наступність садочка і школи важлива цей час, як ніколи. Від цього залежить навчальні стежина, як буде навчатись маленька дитина.
Працюючи холодно, всі батьки, щоб вчилися гарно усі дітлахи, і весь колектив дитсадка, робота ця дуже важка. А ми, малюки дошколята, вам хочемо пообіцяти, що будемо гарно навчатись, можете не сумніватись.
Ми вже знаємо букви всі, вміємо рахувати, ми міцні підросли, готові в школу йти.
Ми змінимо на краще життя, збудуємо нове майбуття, де кожна дитина – це квітка, де люди всі щирі, привітні, де кожна родина як сонце, де щастя в дитячій долонці.
Учасників всіх телемосту вітаємо, від всіх дітлахів щиро вам побажаємо.
Міцного здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі. Чи такий красивий дім, грає промені на нім, сяє на куті садок, це видно для діток, нам подобається так, грає, садочки складають арбі. Гей, ти поки давай, ну давай на мені п'ять, будемо дружити з тобою, будемо гратися.
Нам подобається раз, разом ключі, граємо з садочку сада R&B.
Кожне літо гаряче мене, візьме матуся за руку мене, зустріне привітно учителька нас, веселю я із друзями в клас.
Дійсно, проблема наступності хвилювала не одне покоління. І навіть якщо звернути на слова Сухомлинського, ще в ті часи він звертав дуже велику увагу на наступність. І словами: школа не повинна вносити різкого переходу в життя дитини. Нехай, ставши учнем, дитина продовжує робити сьогодні те, що робила вчора. Нехай нове з'являється поступово і не збентежує лавиною переживань. Сьогодні проблема вирішити питання жити в соціумі. А соціум сьогодні ой нелегкий. І вміти дитину, навчити дитину поводитись, вирішувати, мислити, приймати рішення. Ось наше головне завдання, яке повинно продовжуватись, звичайно, і в школі. Перш за все складаємо угоду, як уже було озвучено, між дошкільним закладом і навчальним закладом гімназії, зокрема. Надалі на рівні угоди складається план спільних заходів між гімназією і дошкільним закладом, погоджується з керівниками. І вже тільки потім видається наказ спільної роботи. Надалі робота переходить до методичної служби.
Методичний кабінет нашого дошкільного закладу є центром методичної допомоги педагогічним працівникам та поширення психолого-педагогічних знань щодо розвитку, виховання та навчання дітей старшого дошкільного віку. На допомогу педагогам створене необхідне методичне забезпечення відповідно базового компоненту дошкільної освіти та програми розвитку дітей українських дошкільних. З метою реалізації методичної аспекту наступності використовуємо індивідуальні, групові та масові форми взаємодії педагогічних колективів.
Аліночка, скажи, що таке школа?
Школа, там учатся и дізнаються
Угу. А ти хочеш до школи йти?
Хочу, дуже сильно.
А діти – це те, що покаже нам рівень того, скільки ми їм чого дали. Готовність малюка до систематичного шкільного навчання – багатокомплексне утворення. На нашу думку, саме зрілий дошкільник готовий до навчання в початковій школі. Перехід дитини з дитячого садка у школу є важливим етапом її життя, пов'язаним не лише зі зміною середовища її розвитку, а й із відповідними процесами самоусвідомлення. Наступність є однією з обов'язкових умов здійснення неперервності здобуття освіти, яка повною мірою має забезпечити єдність, взаємозв'язок та узгодженість мети, змісту, методів, форм навчання і виховання з урахуванням вікових особливостей дітей на суміжних щаблях освіти. Але найсуттєвіші проблеми, з якими доведеться зустрітися малюками у школі, так як у нас при садочках є перші класи, ці проблеми трошечки згладжуються, тому що вони не так різко переходять від звичайного нашого дитячого такого режиму до шкільного вже. Але коли дитина зразу потрапляє в школу, на неї чекає багато нових змін. Це дітки ходили на екскурсію до школи і, відповідно, там бачили. Це вони відвідували різні кабінети школи, в бібліотеці були. В спортивному залі вчитель фізкультури показував, чим вони займаються. В класах теж з дітками.
Перевага гри перед будь-яким іншим видом діяльності полягає у добровільному підпорядкуванні дитини певним правилам, дотримання яких дає задоволення, привчає до дисципліни, що дуже важливо для навчання в школі. Заняття групові, підгрупові, індивідуальні не дублюють шкільні уроки за формами проведення, змістом завдань, методами та прийомами навчання, способами організації дітей.
Загальнонавчальні вміння та навички формуються безперервно впродовж періоду дошкільного дитинства. Крім цього, наші вихователі формують дітей деякі спеціальні знання та навички, які необхідні їм для засвоєння програмового матеріалу. Елементарні граматичні і математичні уявлення, навички складу звукового аналізу слів з опорою на схему, уміння працювати з книгою, писати в зошиті, на дошці тощо. Щоденна плідна робота педагогів з дітьми дає позитивні результати, адже намагаємось ми досягти того, щоб знання дітей відповідали всім показникам компетентності випускників дошкільного навчального закладу.
Через сад виноград, ой да через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила. Писар пише да малює, ой да писар пише да малює, писар пише, малює, личко моє цілує, писар пише, малює, личко моє цілує.
Школярів. Для того, щоб у дитини виникла внутрішня позиція школяра, необхідна певна ступінь готовності. Існує загальна готовність дитини до шкільного навчання і психологічна готовність. Що ж таке загальна готовність до школи? В старшому дошкільному віці відбувається швидкий розвиток і перебудова в роботі всіх фізіологічних систем організму дитини – нервової системи, серцево-судинної, ендокринної, опорно-рухової. Основними критеріями загальної готовності до шкільного навчання є рівень біологічного розвитку дитини, зріст, наявність постійних зубів. Психологічна готовність дитини до шкільного навчання – це комплексна характеристика дитини, що розкриває рівні розвитку психологічних якостей.
З учнями школи вона відбувається таким чином, що ми спільно з практичним психологом, соціальним педагогом гімназії проводимо розвивальні заняття з дітками, знайомимо дошкільників і учнів з першого класу. Діти розповідають саме про школу, що їм подобається, чи хочуть вони відвідувати. Також розповідають різні бесіди, розповідають про те, як потрібно поводитись. Тобто ось ця взаємодія відбувається таким чином. Психодіагностична робота саме про загальне уявлення про рівень психічного розвитку, а саме про рівень дрібної моторики рук, уміння діяти за зразком, ми проводимо з допомогою такого тесту, як орієнтовний тест шкільної зрілості Керна і Расика, який полягає в тому, що дитині дається завдання намалювати фігуру з уяви.
Змалювати групу крапок і скопіювати письмові літери. Саме ось цей тест, він допомагає нам здобути орієнтовну оцінку саме загального розвитку дитини.
Намагайтеся зараз уловити, можливо, рух якийсь, можливо, вправо, вліво, вгору, вниз, можливо, ця картинка зовсім стоїть на одному місці. Кожен подивіться, розслабтеся і для себе подивіться, що відбувається. Так. Якщо фігура рухається вліво, тобто янь настає на інь, день наступає на ніч, то це означає, що ви сповнені надії і світлих планів на майбутнє.
Батьки – це наші однодумці. І Василь Сухомлинський підкреслював, що завдання виховання розвитку дитини в підготовці до школи можуть бути успішно вирішені тільки в тому випадку, якщо дитячий садок буде підтримувати зв'язок з родиною, залучати її у свою роботу. Сьогодні перед нашим закладом, як і перед більшістю дитячих садків, стоїть складне завдання – залучити батьків до педагогічної взаємодії з дитиною і при цьому допомогти їм стати своїй дитині справжнім другом і авторитетним наставником напередодні школи. Батькам необхідно пояснити, що садок – це помічник для батьків у вихованні та розвитку дитини, і тому вони не повинні перекладати всі тяготи життя і всю відповідальність на педагогів і усуватися від освітнього процесу.
Чи відчували ви допомогу дитячого садка у підготовці до школи?
Я знаю точно, що в садочку проводяться різні заняття. Це з розвитку мови, з грамоти, з математики, з фізичного виховання, з музичного виховання, з образотворчої діяльності. І от коли ми йдемо додому, мій Тіма дуже часто мені задає різні питання. І я розумію, що про це він сьогодні чув на занятті в садочку.
У нас сьогодні присутні вчителі гімназії, і ми б хотіли почути їхню думку щодо наступності і як їм працюється із нашими випускниками, тобто випускниками дошкільних закладів.
Сьогодні ми ще раз, вчителі, переконалися, яка величезна робота проводиться в дошкільних навчальних закладах. Ми щиро дякуємо вихователям, які сьогодні не тільки роблять все для своїх вихованців, а також роблять все для того, аби полегшити нашу працю. Тому що коли ми приходимо після 4 класу в перший, нам теж дуже важко перескочити від того рівня, коли наші дітки вже дорослі стали, і взяти малюків. І, мабуть, сьогодні, коли ми побували на такому гарному заході, ми ще раз торкнулися серцем дитячого садочка. Ви знаєте, є така думка, що дітки, які ходять в дитячий садочок, вони мріють стати школярами. Школярі мріють стати студентами. Студенти хочуть пошвидше піти на роботу. Тільки люди, які ходять на роботу, мріють повернутися в дитячий садочок. Дякуємо вам за те, що ви нас сьогодні так запросили, і ми змогли побути в дитячому садочку, щоб ще раз відчути, як же добре тут.
Не хвилюйтесь. Гімназія відчиняє двері для всіх. Ми радо будемо чекати вихованців всіх дошкільних навчальних закладів 1 вересня в стінах гімназії.
Шановні колеги, ну, щаслива, що побувала на цьому заході. Щиро вдячна вам за презентовану таку колосальну роботу по наступності між дитячим садочком і школою. Ви знаєте, коли перебуваю у садочках завжди, не тільки бачимо ось ту таку наполегливу працю, а настільки відчувається тут ось той дух творчості не тільки вихованців, а ми сьогодні бачили і наших колег настільки ініціативні, творчі, такі неординарні, що після таких заходів просто хочеться сказати честь і хвала нашим педагогам, дошкільнятам.